Всім привіт! Презентую вам лот. Це кросівки жіночі та чоловічі бренду Crivit та Esmara. Є ось такі моделі жіночі. Вони йдуть, до речі, з фірмовими коробками деякі пари. Жіночих в лоті буде двадцять п'ять пар від розміру тридцять шостого по сорок перший. От дивіться, є така моделька Esmara жіноча. Такі ще є. Теж Esmara. І чоловічі кросівки, їх буде п'ятнадцять пар в лоті від розміру сорок першого по сорок шостий. Загалом в лоті буде сорок пар кросівок. Вони виготовлені з текстилю. Вартість лоту чотирнадцять тисяч вісімсот двадцять гривень, а собівартість однієї пари кросівок всього триста сімдесят гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!